Присідайте, вільні слухачі, або залишайте зал судового засідання.
Дякую, нам не треба.
Хто не бажає присідати в залі судового засідання в приміщенні суду, таке судове засідання відбувається і має певний порядок, визначений КПК України.
А де це прописано?
Всі учасники, які бажають бути присутні, не перебивайте, будь ласка, зараз я вас вислухаю.
Зачитайте, будь ласка.
Всі учасники, вільні слухачі, які присутні в залі судового засідання, зобов'язані дотримуватися розпорядження головуючого. Я головуюча в цьому судовому засіданні і кажу, для того, щоб був порядок в залі судового засідання, всі, хто бажають бути присутні, присідайте. Хто не бажає, залишайте зал судового засідання. У нас в приміщенні перебуває судова охорона, служба судової охорони, тому всі, хто не підкоряється розпорядженню головуючого, будуть видалені з залу судового засідання.
Ви керуєтесь.
Я настоячи хочу зняти поближче.
Ти, може, перед засіданням не можеш, не хочеш.
Всі учасники інші не бажають присідати. Залишайте, будь ласка, зал судового засідання, всі особи, які не підкоряються
Вас, будь ласка, вже заборонено.
Чи верховенство права ви визнаєте?
розпорядженню головуючого. Отже, розпочинається судове засідання у кримінальному судова охорона. Видаліть, будь ласка, всіх, хто не підкоряється розпорядженню головуючого.
Так, будь ласочка, ми вважаємо, що ви незаконно до нас підійшли.
Розпочинається судове засідання у кримінальному провадженні номер 120 212 13 04 3016 65.
Так.
Зачекайте, будь ласка, секретар судового засідання, допоки судовому засіданню не наведеться порядок.
Я розумію, що головуюча сказала, я розумію, хлопці, але це є незаконно.
Вимога головуючого, будь ласка, присядьте або вийдіть.
У нас є наша воля,
Добре.
Вам ніхто вашу волю
ми не є особи.
Ми попросимо покинути вас і виконати
не
Крім обвинувачення.
Ви присідаєте, якщо ви хочете.
законне розпорядження головуючого судового засідання.
Так, почекайте.
Присядьте, будь ласка, і знімайте далі свої.
Почекайте, чим керується головуюча?
Вам головуючий.
Чи ми піднімали якийсь шум, чи що?
Судова охорона.
Ми хочемо стояти, ми стоїмо.
Я вас попрошу, присядьте або.
Ми хочемо присісти. Ми не підкоряємося командам, я вам скажу.
Будь ласка, пройдіть.
Почекайте, в мене речі тут, в мене речі. В мене речі.
Ми ж вам не забороняємо знаходитись тут.
Так, хлопці, будь ласка, пам'ятайте, що ви виконуєте незаконне рішення.
Вас попросили присісти.
Виходьте.
Будь ласка.
Так, видаляють мене незаконно.
Ви. Ваше прізвище.
У мене немає прізвища, я настоячи знімаю.
Особи, які не встановлені Судовому засіданні не можуть знаходитися в залі судового засідання.
Виходить, будь ласка.
Не особи.
Або виходите, або
Так,
Ваше прізвище.
присядьте.
ми зараз спілкуємося. У мене немає прізвища, у мене є ім'я роду.
Ваше прізвище. Залишайте, будь ласка, залу судового засідання.
Будь ласка. Виходьте. Або присядьте, знімайте, або не стоп.
Стоп, стоп, стоп. Я не хочу. Я ж сказав, що я хочу ближче стати. От я став ближче, щоб нормально видно було, бо минулого разу я знімав на сидячи.
Будь ласка. Вас попросили виконати вимогу.
Телефон, дайте телефон. Телефон, телефон, телефон.
Будь ласка.
Так.
Зараз, чекайте, я телефон передам. Ну ж не штурхайтеся.
Почекай, почекай. Ніхто не штовхає.
Доповідайте, будь ласка, секретаря нашого засідання про явку учасників.
Судове засідання з'явився прокурор Мігера Дмитро Миколайович та обвинувачений Федоришин Владислав Георгійович. Повідомляю, що фіксацію судового процесу здійснюють мову звукозаписувального пристрою «Акорд». Судове засідання не з'явився, потерпілий був належним чином повідомлений.
Не був належним чином повідомлений потерпілий. Отже, розгляд вказаного кримінального провадження здійснюється судом в складі головуючого судді Делікатної за участю секретаря судового засідання Шаталюка та прокурора Мігери. Чи будуть відводи до складу суду? Прокурор.
Немає, ваша честь.
Обвинувачений. Чи будуть обвинувачений Федоришин Владислав Георгійович, чи будуть відводи до складу суду?
До кого ви звертаєтеся? Тут фізособа Федоришин відсутня. Немає такого.
Обвинувачений Федоришин, ви свідомо ухиляєтеся і порушуєте норми Кримінального процесуального кодексу України.
Є живий мужчина з власним іменем Владислав. І я хочу, щоб ви так іменно до мене зверталися.
Якщо ви не бажаєте висловлюватися, так і мені про це говоріть.
Живий мужчина. Я хочу, щоб ви зверталися до мене живий мужчина.
Чи будуть у вас відводи до складу суду?
І ще раз вам кажу, я хочу, щоб ви зверталися до мене живий мужчина з власним іменем Владислав.
Обвинувачений Федоришин, чи будуть у вас відводи до складу суду? Добре, обвинувачений відмовляється давати відповідь на запитання, таких відводів на адресу суду не надходило, тоді переходимо до розгляду. Судове засідання не з'явився потерпілий Гулевський Олександр Григорович. В матеріалах справи відсутні відомості про належне повідомлення потерпілого про дату та час судового засідання, оскільки на оголошення резолютивної частини в минулому судовому засіданні 13.01.23 року потерпілий не з'явився, відтак відсутні відомості про те, що він знає про дату та час судового засідання. Судова повістка, яка направлялася на адресу потерпілого, на даний час не повернулася із відміткою про те, чи була вручена така потерпілому. Прокурор, ваша думка про проведення судового засідання за вказаної явки учасників?
Вважаю за необхідне відкласти судове засідання у зв'язку з тим, що потерпілий не з'явився, а також жодних відомих, жодних заяв стосовно проведення судового розгляду у його відсутності не подавано.
Обвинувачений Федоришин, ваша думка?
Тут немає обвинуваченого Федоришина, фізособа відсутня. Є живий мужчина з власним іменем Владислав.
Не бажаєте висловлюватися?
Є живий мужчина з власним іменем Владислав. Я хочу, щоб ви так само до мене зверталися.
Добре, оскільки обвинувачений Федоришин не бажає висловлювати свою думку з приводу участі потерпілого в судовому засіданні, враховуючи вимоги Кримінального процесуального кодексу України, а саме статті 300
Такого немає в залі, не він відсутня фізособа.
Статті 318 КПК України суд вважає за неможливе проводити сьогоднішнє судове засідання у відсутності потерпілого, за відсутності належного підтвердження його повідомлення про дату та час судового засідання. До постановлення ухвали про відкладення судового засідання хочу повідомити, що на адресу суду через канцелярію суду надійшло ряд листів від обвинуваченого Федоришина, які не містять в собі клопотань. Разом з тим, один із лист містить в собі клопотання, згідно якого він просить надати номер мого посвідчення як судді, надати номер моєї мантії, а також надати завіреним чином належну копію закону про утворення Тернопільського міськрайонного суду з мокрою державною печаткою та підписом президента України. Оскільки дане клопотання не відноситься до даного кримінального провадження і не узгоджується з вимогами Кримінального процесуального кодексу, я не ставлю його на обговорення в межах даного судового засідання, проте повідомляю обвинуваченого Федоришина Владислава Георгійовича, що таке клопотання, ви маєте право звернутися з таким клопотанням до адміністрації Тернопільського міськрайонного суду. Інші заяви чи клопотання будуть учасники? Прокурор?
Немає, ваша честь.
Обвинувачений Федоришин.
Я є живий мужчина з власним іменем Владислав, і я заперечую проти того, що ви сказали, тому що ви брешете.
Чи будуть у вас клопотання?
Там сказано ясно, що живий мужчина Владислав вимагає від вас надати дані документи і свідчення про те, що ви дійсно є суддя. А у вас ілюзорний суд, ніяких свідчень про те, що ви є суддя, немає. Ні номера мантії, ні номера жетона, ні доручення. Також немає правоустановчих документів на ваш ілюзорний суд Тернопільський, як він на сайті зазначений, компанія Тернопільський міськрайонний суд. Тому ви брешете свідомо. Там в тій вимозі, в волевиявленні було ясно вказано, що живий мужчина Владислав. І я забороняю вас асоціювати мене з фізособою. Фізособа тут відсутня в цім залі. Тут присутній живий мужчина Владислав з іменем Владислав.
Ви закінчили? Суд постановляє ухвалу про відкладення судового засідання до 16 години 00 хвилин 21 лютого 2023 року. Дане судове засідання оголошено закінченим.